Будьмо святими хоча б у сім'ї, на роботі, в університеті чи в школі. Будьмо святими у радості, у горі, у бідності й достатку. Бо Господь кожного з нас кличе бути святим. Наших імен не буде у церковних святках чи в календарях, але точно, якщо ми так будемо жити, імена наші будуть записані на небесах. Як записані на небесах імена наших тисяч воїнів, які поклали своє життя заради кожного з нас. І у неділю всіх святих належить згадати сьогодні й про них, бо жертовна любов, якою засвідчили вони любов до Бога і до ближність, є найвищим проявом людської душі. Тому сьогодні на небесах разом з сонмом святих, які раніше прославили Христа і жили з Ним. Сьогодні на небесах і в цьому сонмі перебувають і наші брати і сестри, яких ми знали, яких ми пам'ятаємо. І віримо, що вони сонмом інших угодників Божих вимолять для нас мир і перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!